Отож, з нами на зв'язок вийшла юристка громадської організації «Трудові ініціативи» Надія Йолкіна. Добрий вечір, пані Надія, вітаємо вас.
Доброго вечора, ми з України.
Так, отже, пані Надія, хочемо з вами поспілкуватися про новий закон України щодо запобігання та протидії мобінгу або ж цькуванню на роботі, який сьогодні вступив у дію. Чи можете взагалі трішки окреслити для наших глядачів та радіослухачів, що таке мобінг або що означає цькування на роботі?
Так, сферою дії даного закону передбачається визначення мобінгу. Визначення мобінгу є достатньо широким. Сюди включено такі дії, як психологічний та економічний тиск, створювання такого тиску. Безпосередньо, що ж таке в нас є мобінг? Мобінг – це систематичні, тривалі або умисні дії або бездіяльність роботодавця. Це може бути дії окремих працівників або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, або ж його ділової репутації, в тому числі стосовно зміни або припинення ним трудових прав та обов'язків, які проявляються безпосередньо в формі психологічного або економічного тиску. Це може бути застосуванням засобів електронної комунікації стосовно працівника. Це так само створення напруженої, ворожої, образливої атмосфери. Тобто <clears throat> визначення безпосередньо у нас включає форми психологічного та економічного тиску, і так само у статті 2 з поміткою 2 у нас вже є перелік цих форм психологічного та економічного тиску. Ну, наприклад, це нерівність можливостей для навчання та кар'єрного зросту, або ж це нерівна оплата за працю рівної цінності, яка виконується працівниками однакової кваліфікації. Тобто передбачається вичерпний перелік того, що полягає безпосередньо у психологічному та економічному тиску.
Пані Надія, от, а як визначити, де є цей тиск, а де людина собі придумує? Тому що от є таке визначення так в психології, як токсична людина чи токсичний працівник. Навіть жарти такі ходять, що коли один такий йде відпочивати в відпустку, то відпочиває насправді увесь колектив. І зазвичай такі люди завжди чимось незадоволені, вони завжди на всіх скаржаться. То як закон буде розрізняти, де дійсно є об'єктивні якісь факти, коли працівника дійсно незаконно, там, незаслужено якимось чином цькують, так?
Цькують.
А де це собі він сам придумав і от ходить і на всіх скаржиться?
Дивіться, саме для цього в законі і в понятті самого мобінгу в нас досить вичерпно прописано ось ці форми психологічного та економічного тиску. Вони виписані у нас в законодавстві, в законі, в Кодексу законів про працю на сьогодні. Вони є вичерпними, тобто в нас ось цей, да, список, ось цей зміст понять психологічного та економічного тиску, він не може бути розширений, так? І окрім того, одразу у нас в законі передбачається про те, що, наприклад, вимоги роботодавця щодо належного виконання працівником трудових обов'язків, стосовно його там посади, розміру оплати праці, те, що встановлено законодавством або трудовим договором, не вважається мобінгом. Але в будь-якому випадку кожна ситуація, яка, наприклад, буде розглядатися там відповідними органами, чи це буде Держпраці, чи це вже дійде до суду, то в такому випадку саме той конкретний орган буде розглядати і встановлювати, чи є дані дії мобінгом, чи був здійснений мобінг стосовно працівника, чи ні. Оскільки, наприклад, навіть звернувшись до відповідного органу, потрібно навести, що сталося, так, безпосередньо викласти, який зміст був цього мобінгу, що вбачає працівник. І в такому разі вже відповідний орган буде дивитися, чи підпадає це під поняття мобінгу, чи підпадає під оці ось форми психологічного та економічного тиску, чи ні. Тобто поняття не є розширювальним, його не можна тлумачити і вписувати сюди ще якісь або приписувати ще якісь там поняття або форми, або зміст мобінгу. Для цього законодавець у нас досить чітко передбачив, що це є таке, і для цього саме будуть дивитися в це поняття.
Пані Надія, чи можете пояснити, за яких умов треба звертатися до Держпраці, а за яких умов треба звертатися до суду в разі ось проявів цього цькування чи мобінгу?
Дивіться, <clears throat> в даному випадку законодавство не обмежує працівників, так, осіб, які зазнали мобінгу. Такі працівники мають право звернутися до Держпраці та або до суду. Тобто можна одночасно звертатися до Держпраці. Досить часто ми навіть як юристи в цих і інших ситуаціях порушення трудових прав рекомендуємо звертатися до Державної служби з питань праці, оскільки надалі їхні висновки, так, їхні відповіді на звернення так само використовуються як додатковий доказ у суді, тому що коли суд розглядає ситуацію, так, він так само буде дивитися на те, що якщо працівник звертався до Державної служби з питань праці, Державна служба з питань праці прийшла, здійснила перевірку, а тим паче, якщо було встановлено, що було таке порушення, є таке порушення, і було застосовано відповідні заходи до роботодавця, то це ще один додатковий все ж таки доказ для суду. Але працівники, особи, вони не обмежуються, тут можна і до Держпраці, і до суду, та або. Але є такий нюанс. При зверненні до суду в нас діє норма про те, що особа, стосовно якої було вчинено дискримінацію, саме вона, на неї покладається тягар доведення даних дій. Тобто працівник при зверненні до суду стосовно даних дій буде він доводити про те, що було вчинено мобінг. Тобто мобінг, да, це як така в широкому сенсі входить до поняття дискримінації, а не роботодавець буде це доводити. Тобто тут уже на працівникові буде лежати тягар доведення, і в деяких випадках це є досить непросто довести.
Які докази можуть потребувати у суді для того, щоб довести це цькування?
Звичайно, так.
А які саме докази?
Доказами можуть бути свідки, колеги, які, наприклад, бачили, як вчинялися ті чи інші дії. Це може бути так само звернення до профспілки за захистом. Так, профспілка може виступити на захист працівника, так, на стороні працівника, якщо такі дії вчинялися, якщо профспілка діє на підприємстві. Це може бути, наприклад, якщо працівникові занижували заробітну плату, це можуть бути розшифровки по заробітній платі, оскільки, перш за все, наприклад, якщо до нас працівники звертаються з даними питаннями, що ось була така заробітна плата, а потім її рівень знизився, ми, відповідно, завжди просимо показати розшифровки по заробітній платі, тому що вони безпосередньо відображають рівень заробітної плати, яка виплачується. Так? Тобто, якщо там працівника було незаконно звільнено, це документи стосовно його звільнення. Якщо була надана догана, то документи стосовно догани. Да? Тобто тут широкий спектр доказів, які можуть бути застосовані, і насправді все залежить від ситуації, тому що ситуації можуть бути різні. Ми, як юристи, завжди рекомендуємо збирати якомога більше доказів. Тобто, наприклад, якщо це триває протягом певного часу, наприклад, там, ну, відмовили піти у відпустку, так, це може бути один якийсь аспект. Потім не виплатили премію з тих чи інших питань. Тобто працівник збирає дані докази і потім на підставі їх звертається до суду. Ми рекомендуємо збирати всі докази, так, якщо є можливість, завжди рекомендуємо ознайомлюватися з наказами, робити їх копії, робити їх фотографії, сканувати ці всі накази, документи, кадрові рішення стосовно працівника, для того, щоб потім було якомога більше, скажімо так, доказів за цих документів, з якими можна було би звертатися до суду.
Пані Надія, ну, ті приклади, які ви перелічили, вони, здається, і так були. Тобто, там, якщо, наприклад, не відпустили відпустку, яка передбачена законодавством, то людина, працівник може звернутися до суду і вимагати роботодавця вчинити певні дії, а саме надати у відпустку. А що змінилося в зв'язку з прийняттям цим законом? Чи може в такому випадку тепер працівник вимагати ще щось від роботодавця, можливо, якісь компенсації, чи що, що передбачає додатково цей закон?
Так, додатково, звичайно, у нас тут передбачається, що у разі ушкодження здоров'я працівника, причиною якого безпосередньо став мобінг або тиск, цькування, факт якого підтверджено судовим рішенням, то в такому разі заподіяна шкода буде відшкодуватися на витрати на лікування. Окрім того, в нас стосовно моральної шкоди, якщо була завдана при При діях стосовно мобінгу або цькування, так, і якщо це знову ж таки підтверджено судовим рішенням, то знову ж таки буде відшкодована моральна шкода. Тобто із такого принципово нового в нас, так, це доповнення Кодексу законів про працю в частині того, що заподіяння шкоди і понесені витрати на лікування у нас безпосередньо наразі прописані, це по-перше, а по-друге, прописали відшкодування моральної шкоди унаслідок дій, завданих мобінгом. Але знову ж таки, це все має бути підтверджено рішенням суду, і в такому разі буде відшкодування.
То які є санкції для роботодавця чи до колег того чи іншого працівника, який зазнав цькування чи мобінгу на роботі?
Сенс звертатися до суду?
Ні, які санкції згідно цього закону, що загрожує колегам чи роботодавцю?
Перепрошую, да, трішки зв'язок перервався. Стосовно санкцій, то у нас наразі є проект закону номер 5749. Даний проект закону направлено на підпис президенту. Я ось буквально нещодавно перевіряла, то на Раді не оновилася інформація стосовно нього. А в нас даним законопроектом передбачено накладення штрафів від 100 до 150 неоподаткованих мінімум громадян, або ж це є громадські роботи на строк від 20 до 40 годин. І так само, якщо це група осіб, або якщо це повторно протягом року, то це вже буде штраф від 200 до 300, да, тобто у нас піднімається поріг, і громадські роботи від 40 до 60 годин. Але наголошую, що наразі ще, за моєю інформацією, так і за інформацією закон Ради Gov.ua, ще не підписано президентом даний законопроект.
Пані Надія, дійсно, це дуже важлива тема, яку піднімає цей законопроект, адже чим від великої кількості людей можна почути, що, власне, вони тої чи іншої дискримінації зазнавали на робочих місцях. Таких випадків багато, і хочеться поцікавитися у вас, як в експертки, яка, власне, цим займається, про ваш досвід, ваші кейси найбільш яскравих справ, коли працівників дискримінували, так, ще до того, як цей закон вступив в силу, як вони розв'язувалися, ці ситуації, і як би вони могли розв'язатися, якби на той час діяв би вже цей закон.
Ну, насправді нам, як юристам, експертам, <laughs> дуже не вистачало цього закону, тому що ось саме те, в що ми впиралися, це визначення поняття мобінгу, і цього нам бракувало прямо дуже сильно. Ми зі свого боку завжди радили, і в тих ситуаціях, коли до нас працівники зверталися, власне, ми це і робили. Це завжди було звернення комплексне до роботодавця. Тут ми йшли трішки іншим шляхом. У нас в Кримінальному кодексі України є стаття 172, і там є інші порушення законодавства про працю. Так ось, ми прив'язувалися до ось цих інших порушень законодавства про працю, а вказували, що це є приниження честі та гідності. Так само були звернення до профспілки, були звернення до уповноваженого з прав людини стосовно дискримінації. Да? Тобто ми, як юристи, йшли трішки іншими шляхами, скажімо так, використовували ті поняття на той момент, які ми мали. І, власне, досить часто в деяких випадках вдавалося відновити права працівників без звернення до суду. А ті випадки, коли ми зверталися до суду, то там мобінг це не було одним єдиним діянням, яке застосовувалося до працівників, так, тобто там, на жаль, в тих ситуаціях вони були більш такі комплексні, да, там був, на жаль, весь, як то кажуть, спектр порушень, там від доган, закінчуючи звільненням з робочого місця, тобто там у нас вже йшло, скажімо так, трошки інші форми захисту, так, але звернення до суду були. Так само там вказувалося про те, що приниження честі та гідності працівників поновлювали на робочому місці, але, звичайно, окремо, щоб ми отримали якісь стосовно мобінгу в рішенні суду, якісь там визначення або щось в цьому роді, звичайно, що такого не було, тому що на це не було закону. Наразі вже закон, будемо сподіватися, що буде судова практика, закон буде використовуватись, ну і, звичайно, що будемо сподіватися, що стане менше таких порушень, тому що наразі вже, окрім того, що ми маємо визначення мобінгу, у нас вже вчинення мобінгу заборонено, да? Тобто прописана законодавча заборона даного явища.
Чи передбачає цей закон якісь, можливо, моральні компенсації для тих, хто став жертвою мобінгу?
Так, звичайно, відшкодування роботодавцям моральної шкоди працівникові можливо, але знову ж таки це проводиться за рішенням суду. Завжди відшкодування моральної шкоди це було трішки таким нелегким аспектом, тому що моральну шкоду теж доводити доволі непросто, тому що моральна шкода, вона пояснюється так, моральними стражданнями, втратою нормальних життєвих зв'язків, це вимога додаткових зусиль для організації свого життя, але так, звичайно, суди присуджують моральну шкоду і там в питаннях, коли працівника поновлюють на роботі і так далі, тому подібне, але, звичайно, потрібно додавати докази. Наприклад, працівнику було завдано моральних страждань, при цьому працівник, наприклад, там лікувався так паралельно, тобто це повпливало на його життя, повпливало на його здоров'я, можливо, там знаходився на лікарняних, були якісь виписки з лікарні, да, і це так само буде слугувати доказами до суду. І наразі стосовно мобінгу і введення цього поняття, то при зверненні до суду працівник може просто одразу в позовній заяві заявити такі позовні вимоги, як відшкодування моральної шкоди. Тобто, по-перше, дії стосовно мобінгу, засудити ці дії так, і відразу ж тут подати на відшкодування моральної шкоди, тобто комплексний один позов.
Пані Надія, ну ще хочеться поцікавитися, адже є такі ситуації, особливо це поширено в державних, комунальних структурах, таких як школи, лікарні, де часто працівники конкурують між собою за посаду там директора або начальника якогось управління, і часто такі колективи поділені на дві частини. І, по суті, вони одна одну цькують і намагаються ставити палки в колеса, особливо якщо це виборна посада, наприклад, там ректори вишів, які обираються. Тобто колективи поділені, і вони один одного цькують, і там дуже важко зрозуміти вже насправді, де брехня, а де правда. То так, як тут в цих ситуаціях розбиратися, чи допоможе цей закон такі складні ситуації комплексні вирішувати, коли колективи поділені між собою і воюють?
Де межа мобінгу, так?
Прийняття цього закону це є необхідним все ж таки для нас, так, для законодавства, для працівників і для юристів, для того, щоб ми допомагали захищати їхні права. В кожній ситуації, в будь-якому випадку потрібно розбиратися, тому що якщо ми йдемо мова про навчальний процес, якщо там задіяні, наприклад, не тільки працівники, не тільки викладачі, а й, наприклад, учасники навчального процесу, то тут потрібно вже звертатися до законів про освіту, тому що там ще є поняття булінгу, да? Тобто тут уже потрібно буде, звичайно, комплексно розбиратися в даних ситуаціях. І дані ситуації, знову ж таки, зауважу, що не є такими, скажімо так, які можна обширно описати, тобто потрібно все ж таки розуміти, що там відбувається. Але прийняття даного закону – це є необхідність, це вже є, скажімо так, потреба, так, на те. Саме тому поняття мобінгу, яке наразі виокремлене, і от те, ось про що ви говорите, то тут, скоріше за все, уже таке створення якоїсь напружої та ворожої образливої атмосфери, це вже можна, звичайно, звертатися працівникам до Державної служби з питань праці, а це вже
Та, на жаль, розірвався зв'язок. Юристка ГО "Трудові ініціативи" Надія Йолкіна була з нами на зв'язку, і ми говорили про новий закон, який сьогодні вступив у дію. Це закон, який призначений для того, щоб запобігати мобінгу або ж цькуванню на роботі, і, зокрема, протидії мобінгу. Так, колеги підказують, що вже не зможемо її набрати. Тож давайте будемо завершити цей блок і переходити до новин.